Свято наближається, свято. Ми знімаємо? Окей. Вітаю, друзі! Я хочу розповісти вам про чудову традицію у християнському світі, і це святкування Адвенту. Чотири тижні до Різдва, до святкування Різдва – це підготовка серця, це час роздумів, це час молитви. І саме про це наші з вами відеозустрічі. Ви бачите перед собою чотири свічки, чотири свічі Адвенту. І сьогодні ми будемо запалювати одну, вона має горіти цілий тиждень. І це буде тиждень роздумів на одну конкретну тему. Перша свічка – це пророча свічка. Її тема – це надія. Цікавий факт. У Біблії нараховується більше трьохсот пророцтв про Месію, про пришестя Ісуса Христа, про Його прихід на землю. І знаєте що? Ісус Христос прийшов. Кожне з тих пророцтв виконане. Одне з них – Ісаї, дев'ятий розділ. Народ, який ходить у темряві, побачить світло велике, бо дитя народилося нам, син даний нам. І знаєте, мова йде не просто про світло, а про того, хто є світлом. Світло у темряві випробувань, у темряві гріху, проклять, хвороб – це Ісус Христос. Саме Він відкриває нам очі, саме Він стає світлом, яке освічує наш життєвий шлях. Ісус Христос – наше світло. Ісус Христос обіцяний Богом, той, який приходить для того, щоб принести в твоє і моє серце надію. Також пророк Ісая говорив: «Ось діва в утробі зачне і породить сина, і назвеш ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Це пророцтво було в Старому Заповіті за багато років до того, як це здійснилося. Але ж також воно мало своє виконання. Вже в Матфія в першому розділі ми читаємо, що Марія зачала від Святого Духа і народила сина. Син Ісус Христос став цим Еммануїлом, самим Богом, який став поруч з нами. Отже, Бог недалеко, Бог поруч з тобою, і Він хоче бути з нами. Він воплотився, став таким, як ми, в тілі, для того, щоб розуміти тебе і мене, і для того, щоб ти і я, ми змогли зрозуміти, що Бог недалекий, Він не десь там, а Він тут, поруч з нами, Господь. Христос народився більше двох тисяч років тому, але і сьогодні Він продовжує бути нашою надією і нашим світлом. І тому сьогодні ми також можемо стати для когось надією і принести цю надію в серця людей. Тому сьогодні нам варто навчитися бути тими людьми, які можуть приносити надію цьому світу. Світ дуже потребує Христа, дуже сильно. Було б добре, якби цю свічку запалив хтось, хто приносить людям надію, хтось зі служителів. М-м, хто б це міг бути?
О!
Свято наближається!
Даночка, я рада, що це саме ти. Розкажи, будь ласка, хто саме в твоє життя приніс надію?
Надію в моє життя, в нашу сім'ю приніс дідусь, так як він перший дізнався про Христа, про його любов і передав нам це, і наша сім'я продовжує це робити далі.
Чудово. Чому ти сьогодні служиш людям, чому ти несеш надію і чому Різдво сьогодні це так актуально?
Того, що колись мені послужили добре, знаєте, це було дуже смачно. І я зрозуміла, що я можу також і іншим принести цю надію, принести Христа, принести Його любов, принести Його як друга і як Спасителя.
Ми говорили про те, що дуже багато пророцтв було у Старому Заповіті про пришестя Ісуса Христа, і це здійснилося. Але також Ісус Христос прийде вдруге. І я хочу прочитати тобі місце з Письма і усім, хто нас дивиться зараз. Тут написано в Об'явленнях в двадцять другому розділі. «Ось я приходжу незабаром, і нагорода моя зі мною, щоб віддати кожному за його діла». Ми з тобою знаємо, що Христос прийде вдруге. І сьогодні важливо не лише нести надію людям на спасіння, але також е, говорити про те, що важливо готувати свої серця до того, щоб зустрітися з Господом. Тому я хочу попросити, щоб ти помолилася сьогодні за кожного, хто дивиться нас, про те, щоб люди, по-перше, мали надію на Господа, були людьми, які несуть цю надію. І також, щоб ми усі готували свої серця до другого його пришестя.
Дорогий Господь, Боже і Отець, ми дякуємо Тобі за Сина, і ми очікуємо Ісуса знову тут, готуємо свої серця, готуємося для того, щоб зустрітися, для того, щоб якомога більше людей познайомити з цією любов'ю. Дай нам, будь ласка, розуміння, як правильно бути тими людьми надії, тими людьми, які несуть цю любов, несуть це світло і передають його. І ми в очікуванні Христа будемо надалі служити і жити це життя, доки не зустрінемось з Христом.
Амінь.
Амінь.
Дякую велике. Друзі, перший прихід Ісуса Христа був у смиренні для того, щоб спасти. Вдруге, Ісус Христос прийде у славі для того, щоб царювати. Тож будемо готувати свої серця до Різдва. Даночка, запали, будь ласка, першу свічку, свічку надії. Готуй своє серце до Різдва.
Щасливого Адвенту!
Щасливого Адвенту!